Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про заземлення, про те, як повернути собі спокій і відірватися від метушні, яка зараз нас оточує в цьому хаосі подій. Я дам вам 7 таких міні-практик, звичок, які допоможуть вам на цьому шляху. І перше, про що ми будемо говорити, це про зменшення кількості підписок у Інстаграмі. Насправді про це дуже важливо поговорити, тому що коли я заходжу на сторінки людей в Інстаграмі, я бачу, на скількох людей вони там підписані, і я просто не уявляю, як жити в такому хаосі, тому що я відписалася від дуже багатьох людей десь 2 роки тому. От, в мене ніколи не було прям дуже багато підписок, але десь до 500 доходило колись. І от в один момент я зрозуміла, по-перше, що в мене занадто багато інформаційного шуму в Інстаграмі. Коли я заходжу, я прям виснажуюся від потоку інформації, яка там є. І потім ще я почула про цей, можна так його назвати, лайфхак, та? І я це зробила. Я просто повідписувалася від людей, з якими я не спілкуюся, від майже всіх блогерів. І залишила тільки своїх знайомих, залишила людей, які мало щось постять, та? Ну, якщо я з ними спілкуюся і вони мало щось постять, вони мені просто не засмічують там простір. І залишила тих інфлюенсерів, блогерів, які мені дуже близькі по духу, і це буквально було до 5 штук. І я відчула ефект просто відразу, тому що зараз, коли я заходжу в Інстаграм, в мене завжди пару кружечків зверху, тобто їх, пару штук. Я ще додатково вибираю, що я хочу подивитися, що я не хочу подивитися. І так само в мене є завжди галочка, що я вже подивилася всі дописи від своїх підписок. Та? Тобто дуже мало всього, і це просто звільняє мою голову і мій розум від додаткового навантаження. Тому що чим більше у вас підписок, чим більше інформаційного шуму ви обробляєте, тим важче вам сконцентруватися на справді важливих для вас речах. Ви відчуваєте, можливо, таку втому, там у вас може боліти голова просто від перенагрузки. І ви навіть можете не задумуватись про те, де ви так втомлюєтесь, та? Це просто несвідомо. Ви по звичці, та, заходите в Інстаграм, листаєте сторінку, поки все не передивитесь, потім ще по рілсах пройшлися. І це дуже втомлює. Тому почистьте свої підписки, залиште. Ну, в мене зараз максимум там 100, 90, 110 в таких діапазонах, і ви собі почистите взагалі в ідеалі, щоб їх було 50 плюс-мінус, та? Але я коли очищала свій Інстаграм, я зрозуміла, що насправді Набагато більше людей <laughs> є, за якими я хочу слідкувати, в плані навіть знайомих, та, тому 50 це вже дуже так категорично. От, попробуйте хоча б до 100, та, до 100, до 150 зменшити, і ви вже відчуєте результат, тому що я інколи заходжу до когось на сторінки, а в них там 2-3 тисячі підписників, і я така, та ж ви це не дивитесь, ви просто це не дивитесь, ви за цими людьми не слідкуєте, ви не знайомі, і взагалі це просто інформаційний шум. Чесно, я не уявляю, як можна бути підписаним на стільки людей. Ну, люди або не заходять в Інстаграм, або, ну, це дуже багато. Чесно, ну, це дуже багато в порівнянні особливо. Я не уявляю, наскільки великий потік інформації йде в голови тих людей. Тому займіться цим, і це 100% дасть вам класний результат. І хочу ще додати, така теж звичка, я в собі помітила, що інколи я можу переключатися між соціальними мережами. Наприклад, мені щось написали в Інстаграмі, я зайшла в Інстаграм, там щось погортала, потім зайшла в Телеграм, там щось відписала, і отаке переключення, та, можу ще в Ютуб зайти. І коли я це прям бачу, я така спеціально заблоковую телефон і відкладаю, тому що це вже просто як втрачання свого часу, та, і це вже як звичка. Тобто ви тільки берете телефон до рук і починаєте по всіх соцмережах проходитися, це теж така шкідлива звичка, і важливо в першу чергу це помічати, якщо у вас таке є. Ви це помічаєте, це вже півдороги, та, до покращення, і просто в моменті себе ловити і зупинятися. Якщо ви зайшли відписати комусь в якійсь соцмережі, ви просто це робите і виходите, та? Заблоковуєте телефон, відкладаєте його і йдете далі по своїм справам. Або, наприклад, якщо ви хочете щось подивитися, то ви дивитесь, та, це певний якийсь час, формуйте час, та, який ви на це витрачаєте. Наступною корисною звичкою будуть медитації. Я вже про це говорила, але це важливо <laughs> повторити, що медитації – це дуже класний інструмент, тому що саме в медитації ви забираєте зовнішні шуми. Для того, щоб перестати тривожитися, для того, щоб заспокоїти себе трошки, нам треба прислухатись до себе, вернутися в тіло, вернутися у власні думки, а не в навколишнє середовище. Так? І от сама медитація, дихання, воно допомагає просто вау з цим. І це дуже класний інструмент саме, щоб зануритися в себе, зануритися у свої думки, зануритися в свої відчуття і так, знаєте, побути із собою, а не з зовнішнім світом. І я вам ще дам одну таку практику, вона називається сканування тіла.
Її теж можна робити під час медитації, коли ви спочатку дихаєте. До речі, я в себе в Телеграмі, можете туди перейти, в мене є посилання в шапці профілю на мій Телеграм. Я там записувала, як медитувати, як почати це робити. І от там я розповідала, як спочатку себе розслабити за допомогою дихання, та як правильно це робити. І от коли ви себе розслабляєте, далі ми виконуємо таку практику та сканування свого тіла. Як вона виконується? Ви собі уявляєте, ви собі закриваєте очі і уявляєте, як така енергія якогось світлого кольору проходить просто як рентгеном з маківки голови і поступово-поступово йде до самих ваших пальчиків на ногах. І от коли вона проходить кожен ваш м'яз, кожну частину тіла, та, там очі, ніс, губи, шию, груди, спину, кожен м'яз, коли вона проходить, ви концентруєтесь на тому, як саме почуває себе зараз ця частина вашого тіла. Можливо, ви відчуєте, що у вас є затиски в щелепі, та? Можливо, у вас нахмурений лоб, і ви просто розслабляєте цю частину тіла. Ви туди посилаєте енергію, посилаєте таке, можете, тепло, і ви розслабляєте, намагаєтеся просто розслабити, і так поступово-поступово розслабляєте все тіло. І от саме таким поступовою увагою до кожного свого органу, до кожного своєї частини тіла, ви робите таке сканування свого тіла, і ви відчуваєте, що потребує вашої уваги на даний момент. Дуже класно вертає вас в тіло, ви направляєте увагу в себе, а не на зовнішній світ. І як практика вона дуже класна. Класно зрозуміти, що вас болить, класно потім в місце, яке вас турбує, направити ще таке тепло та направити таку світлу енергію, просто як ніби промінь такого світла з класною позитивною енергією ви туди направляєте і розслабляєте це місце. І насправді дуже багато разів, коли я таке робила, в мене навіть, якщо там в мене щось боліло або щось відчувалось, та воно просто розслаблялося і переставало мене турбувати. Дуже класна практика. Просто спробуйте кілька разів. Якщо теж я розказувала про це в своєму телеграмі, якщо у вас спочатку не виходить, це нормально. На все треба практика і все це сила звички. Чим частіше ви це робите, тим краще у вас це виходить. Так у всьому і в цьому теж. Наступна важлива навичка – це спеціально, усвідомлено сповільнятися. Сповільнятися і в думках, і в своїх рухах. Я, як тривожна людина, коли починаю за щось хвилюватися, я бачу, це я вже спостерігала за собою, я бачу, що я починаю несвідомо пришвидшуватись. Мої думки пришвидшуються, мої слова пришвидшуються, мої рухи пришвидшуються, та? І вони стають такими дуже швидкими, нерозважливими, тобто неспокійними, а я просто на фоні тривоги, на фоні якогось хвилювання починаю швидше жити це життя. Та? І от ця практика, вона полягає в тому, щоб ви концентрувалися на тому, щоб сповільнитися. Спочатку ми сповільняємо своє тіло. Тобто, якщо ви бачите, що ви починаєте швидше рухатися, ви спеціально себе сповільняєте. Ви можете подихати, знайдіть собі якісь практики на дихання. Можна, наприклад, використовувати 4, 6, 10. Це коли ви рахуєте до 4, ви вдихаєте, далі від 4 до 6 ви затримуєте дихання, і від 6 до 10 ви видихаєте, або до 12. Можна довго так видихати. І от ви так дихаєте разів 10, і ви вже заспокоюєтеся, і з цього стану ви починаєте заповільнюватись. Якщо ви, наприклад, теж дуже корисна звичка, я не люблю поспішати, і якщо ви розумієте, що вам кудись потрібно зранку, там на якусь годину, виділіть спеціально собі час, щоб ви могли заповільнитись, особливо, якщо це якась важлива подія, якщо ви точно будете знати, що ви перед цим хвилюєтесь, виділіть собі достатньо часу, щоб зробити все в такому спокійному темпі, щоб мати змогу заповільнитись. Тому що коли у вас дуже критично мало часу, ви не можете заповільнитись, бо ви запізнитесь. А коли ви подумали про те, щоб виділити собі достатньо часу, вам легше це зробити, і коли ви заповільнюєте своє тіло, вам теж стає спокійніше. Це дуже важливо, перевірено досвідом, я ненавиджу просто запізнюватися, і коли в мене є така навичка завжди виділяти собі достатньо часу для того, щоб в мене було на те, щоб зібратися, на те, щоб зробити всі свої ритуали. Це дуже важливо і дуже допомагає саме розслабитися і зменшити своє хвилювання. Наступна четверта навичка – це бути в тиші з собою. Багато людей просто фізично не можуть витримати тишу і відчуття такої, знаєте, самотності, тобто коли нічого не говорить, коли нічого не грає на фоні, просто ти і твої думки, це багатьом людям дуже важко витримати. Але це тренується. Тобто, якщо вам важко бути в тиші, якщо ви їсте, дивитесь щось, слухаєте, якщо ви ходите в туалет з телефоном, якщо ви щось робите, якісь домашні справи теж під музику, під фільм, це означає, що вам важко бути наодинці з собою і зі своїми думками. І оцей ваш фоновий шум, він теж вам засмічує ваші думки, тому що замість того, щоб сконцентруватися на якійсь одній речі, ви паралельно слухаєте щось, та? Ви відволікаєтесь на щось, і це не дає вам бути в моменті тут і зараз. І якщо ви зрозуміли, що ви та людина, яка постійно щось робить з фоновим шумом, та, з якоюсь музикою, фільмами, вам дуже важко буде відразу це відключити. І спочатку ви пробуйте щось одного. Наприклад, давайте візьмемо їжу. Якщо ви їсте і паралельно дивитесь щось, слухаєте щось, ви пробуєте Їсти без цього. Концентруватись на їжі, на смаках, які ви відчуваєте, взагалі відчувати, чи подобається вам те, що ви їсте, чи не подобається. І це буде початком для наступних кроків. Коли вам буде вже комфортно їсти в тиші, ви можете переносити це на інші ваші речі. І так ви, по-перше, почнете краще чути себе, відчувати себе, і трошечки зніметься цей інформаційний шум і навантаження на ваш мозок, і вам просто буде фізично і морально легше жити це життя. А далі ви можете просто лягати в ліжко, сідати без будь-яких сторонніх звуків, та якщо ви їх можете забрати, і просто можете дивитися, роздивлятись кімнату, дивитися в потолок, не знаю, дивитися на своє тіло, на що-небудь, і просто, починаючи, наприклад, з 5 хвилин, просто бути. Без нічого. Просто бути. Ви тоді і почнете чути думки, які до вас приходять, і відчуття в своєму тілі. Ну, тобто це допомагає вернутися в себе, вернути вашу увагу з зовнішнього світу на себе. Концентрація на собі. Момент тут і зараз. І в цьому є навіть якась своя романтика просто побути в тиші. Зараз це на вагу золота. От реально. Зараз дуже важко побути в тиші, тому важливо створювати собі такі моменти самостійно. І коли ви зануритеся в цю тишу, до вас будуть приходити ваші думки, ви почнете їх нарешті чути. Спочатку може бути рій, але потім ви зможете їх структурувати. І для того, щоб краще їх структурувати, ви можете в ці моменти записувати те, що приходить вам в голову. Взагалі щоденник думок – це дуже класна практика теж. Я її робила і інколи вертаюся до цього, коли відчуваю, що в моїй голові занадто багато всього, і я хочу розвантажитися, і от коли ви починаєте писати, ви структуруєте все, що є в вашій голові, тому що ви записуєте це в речення, ви стараєтеся сформувати структуру, інформаційний зв'язок вибудувати, і ви просто виливаєте все, що є в вашій голові на папір, і ви звільняєте свою голову від цього. І, до речі, дуже важливо теж класний лайфхак. Якщо ви, наприклад, лягаєте спати і думаєте, завтра треба зробити те, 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 хоч би це не забути, запишіть. Берете телефон, записуєте собі в нотатки те, що вам треба зробити, що ви боїтесь забути, що просто крутиться в вашій голові, і вам просто підсвідомо стає спокійніше, бо у вас вже є це записано, ви це не забудете. Та? А коли ви розумієте, що це має триматися у вашому мозку, що вам важливо це не забути, і ви це ніде не записали, і ви думаєте, зараз я посплю, хоч би це не забути, то ви просто тривожитесь підсвідомо, ви відчуваєте таку відповідальність та це не забути. Тому важливо це все записувати, і ви просто відпускаєте Тут контроль, тому що ви розумієте, що це вже є записано і ви точно це не забудете. Я пробувала це робити, дуже класно працює. Я реально не очікувала, що настільки підсвідомо ми тримаємо контроль на тих речах, які для нас важливі. Там. Наступною класною практикою буде йога. Або будь-який інший вид спорту, але я рекомендую саме йогу, тому що це такий спорт про повільність, про врівноваженість, про концентрацію на своєму тілі і про дихання, а це все в комплексі класно розслабляє, класно вертає вас в тіло, тому що саме в повільних виконаннях, коли ви концентруєтесь на те, щоб правильно зробити цю асану, ви завжди в тілі, ви концентруєтесь на тілі, а концентруватись на тілі дуже важливо, тому що наша увага завжди літає десь в зовнішньому світі, і ми дуже рідко вертаємо її в тіло. І саме йога допомагає нам вернутися в наше тіло, а ще там дихання, там дуже багато уваги саме на дихання, а дихання – це важливо для нашого розслаблення і для нашої нервової системи. Наступним таким класним лайфхаком особисто від мене, тому що я сама придумала собі таку практику, просто спостерігала за собою, зрозуміла, що теж класно це працює, це слухати музику без слів, просто музику. Тому що я помітила, що коли я слухаю саме пісні, в яких є текст, а вони завжди на різні теми, там завжди любов, щастя, злість, ненависть, різні теми, та, якісь розбиті серця. Всі ці пісні є емоційно забарвленими. І коли ви слухаєте пісні, та, одна за одною, одна за одною, у вас, по-перше, в кожної пісні є емоція, і вона викликає у вас певну емоцію. І коли ви дуже часто переключаєте, та, ці емоції, спочатку весела пісня, далі сумна, ваша нервова система виснажується, тому що ви її дуже сильно навантажуєте, несвідомо причому. І от якщо ви постійно, коли слухаєте музику, слухаєте саме пісні зі словами, ви постійно даєте собі таке емоційне навантаження. І от в мене було просто таке неймовірне відкриття, коли я почала слухати просто музику. Це могла бути музика, наприклад, на різні чакри, та, герци в Ютубі я шукала, або є такий інструмент handpan, і я в Ютубчику теж є дуже відомий виконавець, і я його слухала, та, це просто музика, просто звуки, далі звуки природи. Я зараз слухаю піаніно, будь-що, де немає слів. І ви, коли слухаєте це замість пісень, ви просто емоційно не включаєтесь. Ви слухаєте, та вам подобається, тобто звуки красиві, але ви емоційно не включаєтесь. У вас просто є щось фонове, та, якщо для вас дуже важливо, коли ви, наприклад, намагаєтесь відмовитися від постійних фонових відео, та фонових пісень, ви можете перейти на музику без слів спочатку. Це набагато так пом'якшить ваш перехід. І взагалі це класна штука, тому що емоційно сприймати це набагато-набагато легше, ніж пісні. І на ваше сприйняття, на ваш розум це теж набагато легше, і ви відчуваєте себе краще в цьому. І остання сьома корисна звичка – це мінімалізм у просторі. Теж, напевно, ви дуже багато про це чули, але насправді це важливо, тому що якщо ми знаходимося в місті, де дуже багато різноманітних предметів, просто дуже багато всього наставлено, то наш мозок несвідомо, тобто ви можете не концентруватись на цьому, але коли ви просто очима проходитесь по кімнаті, наприклад, ваш мозок постійно, постійно переварює цю інформацію. Ви можете навіть не концентруватись на якісь певні речі, але через те, що ви це бачите, ваш мозок це обробляє. Тому чим більше всього знаходиться в межах вашого зору, тим більше працює ваш мозок. І якщо цього дуже багато, він постійно, постійно перебирає цю інформацію, постійно її прокручує. І це теж така робота, яка, по суті, нам не потрібна. Вона просто зайвий раз навантажує наш мозок, і ви втомлюєтеся і не маєте сил достатньо на якісь важливі справи, про які вам треба подумати. Тому ми забираємо всі речі, всі, які можуть додатково навантажити ваш мозок, і важливо, ще важливо, регулярно проводити таку чистку вашої оселі. Якщо у вас є щось, що ви тримаєте, бо вам колись це може знадобитися, всі ці баночки, дуже багато людей їх колекціонують, щось своє, та? І якщо ви розумієте, що воно вже у вас стоїть там місяць, рік, кілька років, тим більше, і ви це не використовуєте, викидайте, просто викидайте, тому що насправді це захламляє ваш простір. І одночасно ваш мозок. Ви це можете не усвідомлювати, але насправді це так працює. Тому ми це все викидаємо, очищуємо максимально свій простір і живемо в такому чистому, розхламленому просторі. Це все, про що я хотіла вам сьогодні розказати. Я коли писала план до цього відео, я вже розуміла, наскільки корисно воно буде. І ці всі штуки, про які я вам сьогодні розказувала, я все це робила в своєму житті і точно можу сказати, що воно працює. Головне починати це робити, та не підганяти себе. Ви робите все в своєму темпі, і ви маєте на це повне право. Якщо у вас буде бажання змінити своє життя, просто починайте щось робити, і це обов'язково зміниться на краще. Дуже дякую, що ви були тут зі мною. Я щаслива розповідати вам це, бути тут з вами. Тому гарного вам дня чи вечора і до нових зустрічей. Цьом-цьом!